Всім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина Габльовська, і це програма «Новини від Катерини». Сьогодні ви дізнаєтесь багато нового та цікавого про наших українських зірок. Тож, розпочнемо ми з Тіни Кароль. Тіна Кароль займається спортом. Щотижня 3 або 4 рази вона відвідує тренажерний зал, а також займається кардіотренуваннями, щоб тримати тіло в тонусі та використовувати на сцені складні хореографічні рухи. Під час виступів Тіна Кароль часто забуває слова своїх пісень, навіть якщо це не нова композиція, а та, яку вона виконує вже понад 10 років. У 2015 році Тіна Кароль подарувала квартиру переможцю п'ятого сезону шоу «Голос країни» Антону Копитіну, який був змушений покинути домівку в Донецьку одразу після початку бойових дій та поїхати звідти у столицю разом із двома дітьми та дружиною. Тіна Кароль займається благодійністю. Вона час від часу з миротворчою місією їде в країни, де проходять збройні конфлікти. У 2014 році, після смерті чоловіка, зірка створила благодійний фонд «Полюс тяжіння», що допомагає дітям з онкозахворюваннями. У 2020 році президент України Володимир Зеленський вручив Тіні Кароль орден княгині Ольги третього ступені за заслуги у суспільній діяльності, у тому числі в культурі та благодійних проєктах. Друга зірка – це співак Діма MONATIK. Діма MONATIK народився 1 квітня 1986 року у місті Луцьк. Він закінчив юридичний факультет Міжрегіональної академії управління персоналом. Діма MONATIK є батьком двох синів – Платона та Данила. У 2018 році Діма переїхав до Києва. У 2011 році Діма MONATIK заявив про себе як про сольного артиста, дебютував кліпом «Тай улітай». У 2019 році MONATIK дав великий сольний концерт стадіум шоу I Love It Rhythm. Третя молода українська співачка Jerry Heil Яна Олександрівна Шемаєва, більш відома як Jerry Heil, є українською співачкою, авторкою пісень та відеоблогеркою. Вона народилася 21 жовтня 1995 року у місті Васильків Київської області.
Яна займалася музикою з дитинства, навчалася в музичній школі та в Київському інституті музики імені Рейнгольда Глієра. Вона стала відомою завдяки своїм кавер-виконанням пісень світових та українських виконавців. У 2019 році вийшов її альбом «Я Яна», який містить хіт «Охрана Отмена». Ця пісня стала вірусним хітом та набрала майже 2 мільйона переглядів на YouTube.
Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не
У 2020 році Яна стала лауреаткою премії «Юна» відкриттю року. Вона також була номінована на українську національну музичну премію «Золота жар-птиця». У 2022 році вийшов її другий альбом «Хто я?». І крайній на сьогодні виконавець – це Макс Барських. Макс насправді Микола Миколайович Бортник, є українським співаком та автором пісень. Він народився 8 березня 1990 року в Херсоні. Макс Барських випустив 6 студійних альбомів та один збірник ЕР. Він став відомим в Україні після телешоу «Фабрика зірок 2» у 2008 році. У 2010 році Макс Барських виграв нагороду «Найкращий український виконавець» на MTV Europe Music Awards. Він також знявся у фільмі Лари Фабіан «Мадмуазель Живаго». Макс Барських брав участь у відборі на Євробачення 2012 від України з англомовною версією своєї пісні «Dance». Він отримав низку нагород, включаючи «Співак року» на Baltic Music Awards 2011. Ну що ж, я сподіваюсь, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина Габльовська та програма «Новини від Катерини».